По черзі помились крути. Привіт, у нас сьогодні ще один маршрут. Я в нових окулярах з Аліекспресу за сто п'ять гривень. Про що трошки згодом ми вам розкажемо. Сьогодні у нас ще один прикольний маршрут. Побачимось!
Всім привіт! Ми сьогодні їдемо цікавенький маршрутик. Його, його протяжність десять кілометрів. Стартуємо ми на Новусі на Богатирській. Їдемо в сторону Лебедівки за Вишгород. З Лебедівки ми їдемо на Вищу Дубечню і потім на Пірнове. У Пірнові ми заїжджаємо на річку Десна і купаємось. Після цього ми продовжуємо маршрут на Жукін. З Жукіна їдемо на Ровжі. І з Ровжі вже вдоль дамби Київського моря ми їдемо на Kyiv. В Kyiv фініш на метро Почайна. Маршрут загалом сто десять кілометрів, десь тридцять відсотків ґрунтів і все інше це дорога або траса. Тому дивіться, всім гарного перегляду. Побачимось!
Окуляри за сто п'ять гривень. сто п'ять гривень. Всього сто п'ять гривень. Що ви бачите перед собою? Це відсутність людей. Це відсутність вітру. Сідайте на свої велики та їдьте просто кудись, поки не настала спека. Хотілося б сказати, що в порівнянні з минулою, позаминулою покатухою сьогодні прекрасний день, тому що вітру немає, е, на вулиці достатньо комфортно, навіть на Дніпрі штіль. Ну, штіль не той, що пили, там мотокоси. <laughs> Такі жарти залітають, да? Будь ласка. Ще один учасник. Один учасник, якого не можна показувати, то загадкова людина. А це Никита. Що таке, Нікіта?
Та щось оцей, бачиш, як його, парафін вилазить. Лиш, лиш, лишнім, лишнім ото <laughs> щось провтикав я.
Бок, боком?
Ну нічого.
You're feeling good, you're feeling right. Across the floor and I'm already losing my mind. Baby girl, looking fine. Watch you playing and playing and playing these guys. Catch my stare, a little smile, tell me that you're
Собачки ліворуч нам. На кожного з нас, да. Може, може нападати вже.
Hashtag sign.
I won't forget you, but I may.
Ото запам'ятайте, по трасі треба їздити. Це гуськом чи як це називається, Артем? Колоною, ох, я й шляпа стара. Коротше, по трасі треба їздити колоною. А гуськом.
Dance until we're dumb in the dark.
Маршрут трошки адаптували. Буде отак. Прям під шосера, щоб йому було зручніше, щоб він не думав, що в житті. І пізніше. Це ж вже було, скажете ви. Але ні, маршрут змінений, тому трошки, правда, по-старому проїдемо. Серед нас є шосер, повторююсь. Він бідний трошки все ж таки страждає. Хоча, з іншої сторони, це ж його вибір. Тому е, він, як ото знаєте, в додатку, коли ви щось завантажуєте, вам пише, погоджуєтесь з правилами. Він погодився з тими правилами, подивився маршрут і поїхав. Так що майте на увазі. Все ж таки гревел буде тут краще. Або ем те бе. Перекусили в Лебедівці, які вже були, я нічого не знімав, тому що там нема що знімати. Пиріжків з лівером нема. Вони будуть о дванадцятій, хто хоче під'їжджайте о дванадцятій, під'їжджайте о дванадцятій в Лебедівку, похавайте там пиріжків. Виїхали на таку дорогу, звичайно, де Артем на своєму шосеру хоч може їхати. Бо ці сльози, оці всі істерики закінчились. Що у нас сталося?
Да, вам наліво.
А, а чого? А чого ми не можемо поїхати по піску?
Що ми можемо поїхати по піску?
А, Артем, а чого ми не можемо поїхати по піску?
Складне питання.
<laughs> Значить, як ви бачили, Артем звернув, кудись там повернувся, я таки не зрозумів куди, бо по цьому піску він не захотів їхати.
Прямо ми точно не можемо їхати, бо ми...
Але проблема в тому, що навіть ми не можемо по такому піску проїхати. Він тут достатньо такий серйозний, але хтось все ж таки їздив по цьому маршруту. На чому? На ем те бе? Чуєш, Нікіта, а це ще гревел? В общем, треба пояснити трошки, Нікіта, що казав маршрут? Що тут хтось їздив, правильно?
Не знаю, не факт.
В смислі, так, а, а, а як, не поняв?
Ну, В Комуті є така функція, ти ставиш точку А і точку Б і просто прокладаєш маршрут.
А, понятно. Тобто
І це, і це, це гравійний маршрут.
це гравійний маршрут. Угу. В общем, ми не будемо викладати цей маршрут.
Ні, ми будемо, ми його якось відкоригуємо.
Да. Ну, як завжди, ми пройшли пішки по маршруту. В надії, що скоро буде нормальна дорога, без піска. Ну, ось просто знаєте, що тут є магазин. База називається Восход. Отака база. Думаю, що вона не працює. Слухайте, ну не знаю, як ви, а я люблю такі всі заброшки, чи як вони правильно називаються. Теж база Десна називалась, або й називається. Отак тут все виглядає. Все закинуте. Є церква, або була церква. Можна спробувати отак проїхати. Тут праворуч більш сучасні вже будинки. Далі по маршруту село Пірнове. Тут є магазини. Вон там магазин. О, тут навіть є спортзал. Ну, колись був, я думаю. Е, цей магазин класний, там кондьор є. Чисто, приємно. Сквер гарний.
Таймс Сквер.
Таймс-сквер. Це що, Таймс-сквер? Ви можете тут пройтись. Там. Коротше, це годинник, правильно? От я... Ну, а що це може бути? Це ж годинник?
Ну, да.
Або ми зовсім відбиті. Пишіть в коментарях, будь ласка, це годинник? І якщо це годинник, як тоді зрозуміти, котра зараз година, що там тінь, світ, зв'язди? Нічого не... О, сонце з'являється. Чекай, а скільки?
Два, а, дванадцять годин, все правильно, все чітко.
дванадцята година. Ось як воно працює. Ей, ви, стожа! Фу, наш шосер е, поїхав іншою дорогою для того, щоб не застрягти в цьому піску. А ми поїхали піском. От тільки на М Т Б тут насправді можна проїхати. Спекотно, комарі, якийсь, якийсь пух чи що воно. Але зараз будемо купатися. Чуєш, Нікіта, а це гревел чи що?
Що? Дивиться гревел.
Ага.
Потім цей. Як воно? Як пісок буде на англійській?
Пісок.
Так, окей, це пісок.
Понятно.
І все.
Понятно.
Взагалі це пісок. Скільки ти вже проїхав?
Ми приїхали на пляж нарешті.
Скільки вже проїхав? Ну.
Будемо купатися все ж таки.
Тут люди.
Купатися чи не купатися, ці е, питання за...
Погані питання замучують.
Да, як казав митець.
Артем, дивись. О, ардісок. Оп-оп, ардісок, чи як там?
Ну все.
Ми відкрили сезон купання.
Ми купались у Десні. Артем нас чекав. Це все.
Виключай на. А оце такий комплекс відпочинку для всієї родини. Називається він Лежачий. Нам не платили за інтеграцію, тому як він називається, ми не скажемо. Після того, як ми покупались, забрали Артема, тепер ми забрали. Забрали, забрало у ри- у лицарів було. Тепер ми їдемо по бетонці. Далі маємо доїхати до Київського моря. Я думаю, там ще раз покупаємось. І все.
Та давай таке.
Дивись, отут є лавочки, отам праворуч. Тут щось якесь, щось було тут. Ого, ого, колонка колись була. Тобто вона є, але. Ну, вона мокра. У, то в ній щось там. Шанси є. Нікіта, це вже гревел?
Це вже гревел, дивіться, який гарний гревел. Чи гравел.
Артем, це вже гревел? Слухай, ну класний маршрут же насправді.
Да, є, звісно, піски, але насправді маршрут дуже гарний. Це тільки половина.
Це тільки половина маршруту. Ще половина. Нам подобається. Нарешті ми виїхали на трасу. Вона не супер якості, але це вже точно краще, ніж гревел. Той, який у нас був. Ми нібито доїхали до пляжу. Що по пляжу, Нікіта?
Я, я майже готовий, я в трико, як Бурат.
В трико.
На вільчиках з розгону.
У воду, да?
Праворуч меч.
О. Хочемо розказати вам про екіп, який ми, кожен із нас бере із собою в наші подорожі. Це сумка Kzrz, український бренд. Е, посилання, можливо, десь оставлю. В комплекті є карабін, в самій сумці є нічого в цьому.
А в цьому кармані ось, о, дивіться, серветки вологі, павербанк, крем обов'язково. Тому що сьогодні такий день спекотний, що треба крем. Якісь енергетичні батончики, <laughs> які поплили вже. Е, ну, без цього взагалі не виїжджайте. Розумієте, да, про що йде мова? Так, насос тут є ще у Нікіти. І, в принципі, це все? А, ні, стоять. Ось ще є латки і клей. Е, що це таке?
Це магнезія, коли, коли судорога тебе схватить.
Магнезія. О, так, так. І пластирьок. Та й, в принципі, це вся аптечка, я так думаю. Нікіта, я в тебе тут пориюсь в сумці. Все.
Ну, тут я зберігаю телефон, тут гроші і помада.
О, помада, до речі, так, дуже важливо.
Загалом сумка дуже, дуже зручна, дуже прикольна. Вона має як кріплення на пояс просто. Також в комплекті йде кріплення на руль. І додатково ще є кріплення, якщо ти її носиш через плече, то, то ось так воно кріпиться ще до пояса тобі.
Угу.
Так, дуже зручна.
Крута сумка, насправді, і якісна.
Так.
І ще в таку спеку. Будьте як Нікіта. Беріть з собою дві фляги, бо однієї вам точно не вистачить. Нікіта правильно зробив. А ми ні. Я і той загадковий тип. Вдруге за сьогодні ми вже скупнулись. Це дуже-дуже правильне рішення, тому що на вулиці приблизно на сонці тридцять шість градусів і їхати, ну, некомфортно. От. Трошки тіло остило і можна продовжувати далі наш маршрут. Людей тут в вихідний день дуже багато. На гамаках, з палатками, з чим хочете, з мангальчиками. Що це? Це знову ті самі пиріжки. І ми, до речі, минулого разу їли і не просралися.
Да.
І все нормально з ними.
І цього разу теж.
І цього разу теж так буде.
Сподіваємось.
Да. Ми їдемо тепер по вже відомій з минулого відео дорозі, де, в принципі, нікого нема, окрім нас, вас і тих, хто візьме наш маршрут і поїде. Десь пробився я. У, отак. Буває і таке. А.
Що?
Контент.
Що, контент? Знімаємося все, щоб латками залатати. Бо так далі їхати не можна.
Хочу бути чимось полезним, блядь.
Ти дуже корисний.
Угу.
Угу, загадкові руки. Гарно собі їхали.
Руки Бенгера.
О, да, до речі, Бенгер, Бенгер Хенс.
Он же шериф до нас їде, бля.
Хто?
Шериф до нас.
Чи жарко?
Та хуйня нас вибила, та дорога, блядь, їбана.
А, ну може.
Піски оці, блядь.
Добрий день.
Добрий день. Що ми тут робимо?
Ні, я вас не питав.
А, ну просто я хочу відповісти. Просто лежим на асфальті, а що?
Мені, мені байдуже.
Лежим на асфальті, все пробили.
Хула-хуп крутимо.
<laughs> Цього лаху по, по черзі втомились крутить. Більше не було де. Ну, виходить, що все воно не просто так, бачиш.
Я настолько въебанный, что я просто взял два стика вместо, блядь, вместо Айкоса и...
Я тобі подав.
Да не смысл, дякую, він тут, не, я просто, типа, вот...
А, вон. Просто взяв два стіка, один об одний, бля.
Не знаю, блядь, воно...
Маршрут відновлено. Оцього чоловіка не буду показувати, покажу Нікіту. Дякую Нікіті за...
Погана, погана дорога.
За... Дякую Нікіті за допомогу. І Бенгеру, отому, отому загадковому Бенгеру теж за допомогу. Дякую. От. Так що двадцять хвилин. Питання полагодити, двадцять хвилин наклеїти ту латку. Все. Все, романтика велосипедна закінчилася. Там до цього теж було дуже багато закладів. Але, блін, тут прям, прям парковка така серйозна. Якщо не враховувати оту частину маршруту, де ми йшли пішки по піску, то маршрут насправді дуже класний. Тобто ми робимо типу, трошки таке коло.
Він трохи складнуватий, тому що там є гравій такий напряжний, така брусчатка, не брусчатка, воно ще не ясно. Там швидкість там п'ятнадцять кілометрів, і воно важко. А так загалом, загалом дуже гарно. Ну і ті п'ятнадцять кілометрів це там, а, там десять, десять кілометрів того гравію.
Так, от. Ну так, да, насправді можна, можна якось уже витримати. А потім ви по дорозі додому їдете по отак, от, отакі, да, тунелю кохання.
Тунелю кохання.
Що таке? А, це, це лайфхак.
Сфоткав стоп.
А, сфоткав стоп?
Можна на заставку.
Точно! А це вже ми повертаємось на мальовничу вулицю, яка приведе нас на Богатирську до Новуса.
Хочеться щось сказати. Хочеться сказати, що ми щось замахались трошки.
Але ще не вдома.
Але нам ще по тридцять кілометрів, да?
Да.
Нікіті трошки більше, ніж мені. Так важко, важкувато, важкувато.
Тому. Ну так.
Треба готувати. Ми все ж трохи переоцінили себе. У нас виходить сто п'ятдесят чи сто шістдесят. Щось не готов, не готовий був наш організм і ми. Може, це спека, а може, ми реально такі слабачки. А це вже наш, наше улюблене скорочення маршруту на Почайні. Нас тільки що шосер обігнав. Ми їдемо двадцять вісім. Ну я не знаю, він, мабуть, тридцять, та ні, мабуть, сорок вісім. Як вони це роблять? Як? Ну добре, резина тоненька. Ну як? Вже сто сорок чотири кілометри. Ми закінчуємо маршрут. Тож, підбиваючи підсумки маршруту, маршрут непоганий, але його треба коригувати, бо там дуже багато піску, по якому важко і на гревелі їхати, на М Т Б, мабуть, було б прям те, що треба. Е, треба виїжджати раніше, або його скорочувати, або їздити лише в тіні. Враховуйте це, якщо навіть не наш маршрут, то в принципі враховуйте, що влітку в таку спеку треба берегти себе. Я пробився, ми покупались. Прикольно, мені сподобалось.